Седація і наркоз. В чому різниця?
Гарний вопрос. Седація – це коли людина знаходиться в стані розслабленому, вона не боїться, не заважає працювати лікарю, вона може спати, може не спати. Да? Тобто там у седації є декіль-, декілька рівнів, є багато шкал для оцінки седації. І, наприклад, чотири там, мінус, чотири плюс. Та шкала седації, ажитації. Вплоть до того, що вона може не відповідати на слухові звернення, на тактильні звернення, і це все ще буде седація, коли зазвичай використовуються для седації саме препарати гіпнотики. Та по-простому ті, які людину заспокоюють або заставляють її спати, або знижують чувство страху.
Угу.
Це седація. Наркоз – це коли використовуються всі компоненти. Гіпнотики, препарати для знебо-, препарати для знеболення, препарати для розслаблення.
Угу.